Друзі, привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo bibliotek, і у цьому відео на вас чекає влог вихідного дня. Я подумала, що давно вже не знімала влогів і якихось неформальних відео, тому хочу спробувати такий формат. І давайте розкажу вам взагалі, що буде у цьому відео сьогодні. Сьогодні субота, і зараз ми з вами разом зваримо кави. Потім я вам покажу ще закладинки свої. Я знаю, що це такий собі контент, але я дуже люблю сама дивитися чужі закладинки, тому, думаю, і вам може сподобатися. Там нічого особливого, але багато дрібничок різних розкажу, що, як я використовую і так далі. А також ми з вами підемо збирати у поштоматі новинку від видавництва Апріорі, яку я вже дуже чекаю і дуже хочу побачити, і ще більше хочу почитати. І ми з вами прогуляємося у книгарню Є, яка розташована у нас у Вишневому. Ну і загалом поговоримо і будемо читати сьогодні, спробуємо принаймні «Трон із драконових кісток». Я тут уже більш ніж на середині, зараз покажу вам де. Ось тут. І мені дуже подобається. Тут був такий поріг вступу для мене, коли я знайомилася зі світом, з його устроєм, з деталями, з персонажами, але потім мене так затягнуло це. І тут на ззаду написано відгук від Джорджа Мартіна і від Патріка Ротфуса, і обоє вони ем, зазначають, що цей текст став для них знаковим, тому що надихнув їх створювати їхні світи. Зокрема, Джорджа Мартіна на, надихнув на створення його трилогії Семикнижжя. І коли я читаю, я, до речі, помічаю якісь елементи, які міг звідси запозичити Джордж Мартін, наприклад, той самий трон, який ми пам'ятаємо з «Гри престолів», той престол, так, і тут теж він по-своєму особливий, і тут він, звісно, з драконових кісток, як каже нам назва цієї книги. Але це дуже круте фентезі. Якщо ви любите от таке багате епічне фентезі з елементами темного фентезі, я думаю, що вам має сподобатися, тому що тут надзвичайно детальний е, світ, е, до того, що тут є народності різні, ну не те, що народності, так, якісь королівства, і в кожного, ну може і народності їх можна назвати, тому що в них тут є своя історія у кожного, в них є тут своя мова, і тут є е, примітки, де переклад цієї мови. Тобто настільки пропрацьований світ, стільки деталей, стільки всього продумано. Я дуже люблю такі, таке фентезі і дуже люблю такі книги е, за те, що ти туди потрапляєш і розумієш, що автор за тебе все продумав, а ти можеш просто насолоджуватись, перебуваючи у цьому світі гостем таким, і спостерігати, е, мандрувати з нашими героями, спостерігати за їхніми пригодами. Дуже кайфую від цього. Я її довго читаю, ви можете помітити, якщо підписані в Instagram на мене чи в інших мережах.
Але це не тому, що мені не подобається, а тому, що цей світ настільки багатий, настільки класний, що я коли відкриваю і починаю читати, то мені треба там зосередитись і там <laughs> залишатися певний час. А оскільки в мене мало є можливості такого прямо заглибленого читання, тому це і розтягується якось надовше. Але мені шалено подобається, я вже чекатиму продовження від Апріорі, тому що ну, прям класне фентезі. Я от розумію, чому з нього витекло дуже багато, тому що тут всього дуже багато, і, і звідси дійсно можна надихатися і створювати. Але ми переходимо до нашої суботи і пішли заварювати каву. Хочу вам детальніше розповісти про цю каву. Я думаю, ви багатьох блогерів в Instagram, в Тіктоці або на YouTube бачили уже. І мені теж було цікаво її спробувати. І от ми вже кілька днів її з чоловіком тестуємо, і мені дуже подобається. Я не скажу, що я якийсь кавовий гурман чи знавець, і я чисто якимись своїми такими любительськими посереднього користувача можу поділитися. Але мені подобається, що вона дуже ароматна, у неї приємний смак. Що мені ще сподобалось у двадцять п'ять Coffee Roasters, які надіслали мені цю каву, що у них дуже класно консультують і можна підібрати каву з їхньою допомогою під будь-який спосіб заварювання. Тобто вони запитують, чи ви в чашці заварюєте, чи в турці, чи в гейзері, чи іншим способом, абсолютно під кожен вони можуть порекомендувати каву, ту, яку ви більше, який присмак ви любите. У мене тут Індонезія Blue Sunrise, і мені дуже подобається. Якщо ви теж хочете спробувати, то е, у мене є для вас промокод, який дає двадцять відсотків знижки. Е, можете зайти на сайт, можете написати їм в Instagram, е, вас проконсультують, допоможуть обрати відповідну каву, і я сподіваюся, вам теж сподобається. Е, я поки що з задоволенням користуюсь і робитиму ще замовлення. Промокод, як завжди, світло, інформацію, посилання на сайт та їхню сторіночку в Instagram залишу у описі до цього відео, як зазвичай.
Так, друзі, ми забрали з вами посилочку, пропоную її розпакувати. Не зважайте, якщо буде труситись камера, в мене є тут маленький помічник, який мені допомагає. Я вирішила, що на камеру травматично, тому за кадром все розрізала. І подивіться, яка тут краса. Зорі дивляться вниз. Це нова книга Арчибальда Кроніна від видавництва Апріорі. Я читала Арчибальда Кроніна одну книгу, і мені загалом «Юдине дерево», мені загалом сподобалося, я б з задоволенням продовжила знайомство, і ось видавництво Апріорі люб'язно надіслали мені на огляд новинку їхню. Це шотландський письменник, в нього така психологічна, реалістична проза. Ну, мені дуже не терпиться взятися <laughs> за неї, хоча тут вона такий товстунець.
Друзі, я вже вийшла з книгарні, нічого не купувала, тому що мої спонсори знають, я цього літа вже буду <laughs> не без покупок книжкових старатись мінімально, тому що назбиралось багато непрочитаного, тому буду надолужувати і якось стараюсь себе стримувати. Хоча е, тільки що вже кілька книг просто тримала в руках, не хотіла випускати. Е, але бюджет на книги обмежений, багато непрочитаного, тому ось так. Побачимось з вами трошки згодом. Отож, друзі, я вже повернулася додому і хочу вам показати колекцію закладинок свою. Ну, не, не те, щоб колекцію, але закладинки, якими я користуюсь. Чесно кажучи, факт про мене, я не дуже люблю лясе в книгах. Це, в принципі, зручно, але мені тоді здається, що всі мої оці закладинки, яких вже дуже багато, вони ніби простоюють, і я не даю їм шансу проявитися і скористатися ними, тому такий пунктик, але давайте дивитись. Так, вони у мене зберігаються ось в такій от коробочці. Тут переважно всі, ну, можливо, ще там декілька в книжках якісь є кілька штучок, але ну, вони там нічим особливо не відрізняються, тому основні ось тут. Зараз ми їх всі дістанемо і подивимось. Так, давайте дивитися, що тут взагалі є. Як ви бачите, тут є ось такі магнітні закладинки.
Я не дуже люблю ними користуватися, бо це не дуже зручно, поки їх віддереш, там пристібнеш багато часу. Але з ними зручно, коли маленькі книжки. От я люблю ними користуватися, коли якісь з тонкими обкладинками і невеличкі. Ось ця дуже красива з Туреччини, мені подруга подарувала, теж люблю її і тематично використовую. Ось такі закладинки, теж їх дуже люблю, тому що вони чітко позначають, де вони. І я ними користувалася, читала Стівена Кінга, коли «Сяйво». Це було прикольно, <laughs> коли ця рука торчала з книги. Це з Аврори закладинки. І ось ці, до речі, з китичками. Так, це ще одна магнітна. Давайте я вже всі магнітні відберу. У мене ось такі є маленькі, з морквинками, лакі. Ось ця дуже давня, мені колись із Кіпру подруга привезла. Ось такі, коротше. Ось ці з китичками я теж купувала в Аврорі, але китички, бачите, погано вже <laughs> виглядають. Ну, це ще нікуди, а цю вже можна викидати, тому що якась вона така вже не дуже свіжа. Ось ця дуже красива, але коли її вставляєш в книгу, вона, бачите, трохи об'ємна і такий, ну, в книзі зайвий об'єм створює. Потім у мене є тут від книжкового лева, як бачите, <laughs> вже теж ціла колекція. Це з, уже з київської книгарні, а це ще зі львівської, коли я заказувала в них книги або хтось на подарунок надсилав. Дуже прикольно, мені вони теж подобаються, лаконічні, і теж я люблю, коли якісь невеличкі книги за об'єм, щоб ось так стирчали ось ці мотузочки. Тут в мене ще багато є таких від... Ем, з книгарні є, насправді я колись купувала і зараз іноді купую, якщо якісь подобаються. Потім це з, від Artbook вони присилали з розсилками свої, з передзамовленнями книг. Ось цю дуже люблю закладинку, це колись купувала на книжковому арсеналі. Здається, Марися Нікітюк, якось так, не пам'ятаю художницю, але цього арсеналу теж були ці закладинки. Але я вже аж після арсеналу це побачила, шкода, я б ще кілька її купила. Це з моєї книжкової полиці, дуже люблю цю закладинку, вона така мила, там різні книжечки. Це книгарні є. Це ще набір от теж стандартних таких із книгарні є, вони теж дуже різні, дуже милі. Ось цю з кактусами особливо люблю, вона така яскрава. Так, далі ось цю мені привозила подруга з подорожі. Це якийсь ем, ізраїльський художник, здається, його якась частина картини, репродукція тут. Теж люблю цю закладинку, тому що якщо якісь великі книги, товсті, я люблю нею користуватися, бо вона така добре щільна і добре розділяє. Так, це мені Юля дарувала з каналу Проліт на Новий рік. Так, це випадково потрапило. Ось ця ось закладинка, це взагалі така Трохи безтолкова <laughs> річ, якщо чесно, я майже нею не користуюся, але я тримаю це з AliExpress, здається. Дуже любила ось цю, бачите, вона вже така пошарпана, дуже любила її, бо вона і симпатична, і було зручно неї закладати, але теж вже, мабуть, треба викинути, бо вона вже втратила форму. А це ось такі робила сестра моєї подруги і дарувала мені на день народження, розмальовувала вручну, теж бережу її. Тут уже сухоцвітики повідпадали, але дуже красива, теж весняна, така літня. Це теж подарунок, сувенір. Мені, до речі, друзі часто привозили подруги з подорожей як сувенір замість магнітів закладинки. Я це дуже люблю. Ось, наприклад, з Праги, вона така дерев'яна, і я теж її люблю, коли якісь такі товсті книги або щільні, от вона прям класно заходить. Ось ця від Закапелку, теж люблю її, вона така величенька. Ще одна сувенірна з Греції, дуже красива. Це я собі колись взяла в бібліотеці у Латвії. Ні, у Вільнюсі, у Вільнюсі, здається, у бібліотеці. Від Дімсоліс, Дімсоліс перед продажем книги була така дуже красива, але я її навіть жалко мені використовувати, шкода, я її тримаю до того моменту, як буду читати в Дім Солі безпосередньо. Ось це теж від Vivat йшла з книжкою «Невидимі жінки», здається, закладинка. Ось ця мені дуже красива теж. Так, тут ще підібралися <laughs> бозна що. Давайте так, це від Expecto Librum, колись були такі скретч-карти, теж люблю цю закладинку, можна розглядати її. Це від Vivat якась рекламна, це теж якісь дитячі, юнацькі, незрозумілі вже теж треба почистити, від Якабу. Я, до речі, от не дуже люблю ніби рекламні, але ось ця від Якабу, вона така широченька, плотненька, я не користуюсь, коли якась велика книга, як, наприклад, ось ця мені прийшла з Кормораном, <laughs> з останньою частиною, і вона, бачите, пом'ята, вже малюк її трохи пожмакав, але вона була широка, класна для цієї книги, об'ємної, на тисячу сторінок, ідеально підходила. Ось ці я купувала теж книгарні є, дуже мені подобається, для якихось великих високих книг їх використовую. Так, ну це теж із таких. Теж ось такі люблю, у мене їх було кілька, я в подарунковому боксі колись виграла від дівчат інстаграмних книжкових блогерок, і в мене десь вони ще в книжках кілька є, але теж дуже їх люблю, але і їх і кіт, і дитина любить, тому я з ними обережна. Це теж мені привезли з Італії, як сувенір таку ще закладинку. Стандартна така зі Львова сувенірна. Ще одна від ілюстраторів українських. У мене були два набори, і я вже їх роздарувала собі на згадку, залишила ось таку ще.
Ну і ще ось така із Вільнюса у мене є, вона теж вже прим'ята, але її теж дуже люблю, тому що вона широка і для великих якихось товстих книг ідеально підходить. Тому ось такі. Взагалі, як ви відноситесь до закладинок, зберігаєте, викидаєте, користуєтесь, не користуєтесь, цікаво буде почитати у коментарях. А ще раз у нас влоговий формат, хотіла з вами поділитися такою історією. Я кілька місяців тому відкрила на каналі в себе спонсорство, і я дуже хвилювалася до того, як його відкрити. Тобто можливість його відкрити була у мене набагато раніше, але я все зважувала, боялася, що я не буду встигати робити якийсь контент чи якісь бонуси, плюшки для своїх спонсорів. Взагалі не знала, чи варто це робити, чи хтось взагалі підтримає цю ідею. Коротше, дуже багато було пересторог, а потім в якийсь день просто воно все оформилося в голові і якийсь такий відпустило всі ці е, застереження, всі ці ні відпали, і я вирішила його відкрити. Відкрила кілька рівнів, ви можете їх там натиснути в інфобоксі, подивитися, які рівні. Я не буду зараз їх описувати, ви це можете почитати. Єдине, що скажу, що я не внесла, чому ще в інформацію треба це виправити, що для всіх рівнів існує ще закритий телеграм-канал, де я так більш розкуто розповідаю про те, що читаю, якісь такі денні апдейти, чи е, якісь новини книжкові, чи якісь свої думки читацькі записую, ділюся. Плюс для спонсорів усіх рівнів раніше відкривається відео, ну це ви знаєте. І я, коли відкривала спонсорство, думала, що я не встигатиму знімати якийсь бонусний контент, але насправді непогано зараз мені вдається щось придумувати ексклюзивне для спонсорів. Я сподіваюся, їм це подобається, принаймні нещодавні відео ніби вони вподобали. Тому я буду продовжувати, вже маю кілька класних ідей, зокрема, буду показувати спонсорам свої книжкові полиці. Але повертаючись до спонсорства, я переживала, тому що з рівня третього і четвертого там я відправляю подарунковий бокс щоквартал своїм спонсорам. В ньому печиво ручної роботи, в ньому там канцелярії, різні подаруночки від мене. І от цього <laughs> разу я дуже стресувала, я ніби за місяць почала морально до цього готуватися, але коли вже приходив час відправляти, я не знала, за що хапатись, мені здавалося, що все не готово, все не так, все нічого не вийде, і печиво в мене не таке, і воно не доїде, поламається, потріскається, засохне, не знаю, там на пошті. Але, слава Богу, все вдалося, і я хочу з вами поділитися відео коротеньким, як я збирала один із боксів для своєї спонсорки Олени. Я насправді дуже вдячна всім, хто мене підтримує, і за коментарі, і за лайки, і за ваші підписки, і за те, що реагуєте, якось ділитесь моїми відео. Взагалі дуже тішуся, що це має відгук у вас. І коли мене люди ще і фінансово підтримують. Це взагалі дуже надихає і дуже стимулює щось робити, звісно. Тому я дякую всім спонсорам, всім, хто на BuyMeACoffee, і всім просто глядачам, які дивляться, лайкають і так далі. Тож, запрошую вас глянути ще цей коротенький ролик, а потім, можливо, я ще включуся з вами до вас з якимись враженнями від читання темного фентезі епічного від Теда Вільямса, і будемо завершувати сьогоднішній день. Друзі, вже пізній вечір, і я вирішила підключитися ще раз, сказати вам кілька слів про Трон із драконових кісток. Це загалом трилогія, яка називається «Шип, пам'ять і скорбота». Я не буду розшифровувати, що значать ці слова, тому що тут на цьому тримається інтрига, яку я дізналася, от будучи уже на п'ятисотій з хвостиком сторінці. І це дуже цікаво, мене дуже захоплює це фентезі, це трилогія. Єдине, що там третій том, кажуть, він взагалі величезний, і його зазвичай двома книгами видають. Але подивимося, як зробить апріорі. Я дуже захоплена і буду чекати продовження. Мені залишилося двісті сторінок, і я дуже хочу найближчими днями прочитати вже, тому що книга класна, але дуже об'ємна і дуже багато в мене читацького часу забирає, хоча я читаю з насолодою. Ну і буду йти ще читати, монтувати відео, спати.
Я вам дуже дякую за перегляд, дякую всім, хто лайкає, коментує, підписується на канал. Особливо вдячність моїм спонсорам тут на YouTube та тим, хто приєднується на BuyMeACoffee. Це безцінна підтримка і допомога від вас. Дякую всім за перегляд, до зустрічі у нових відео. Па-па!